Так, друзі мої друзі, сьогодні в мене є три пакетики з прикольними товарами. Зараз зробимо з вами розпаковку. Я була на барахольці, багато цікавого, що знайшла. Хочу з вами з цим поділитися. Багато класних речей знайшла. Хочу розпочати з таких собі неважливих, нецікавих. Але для мене вони теж знахідкою і вважаю доброю і класною, тому хочу показати вам її. Перше, це те, що я знайшла, це такий горшок. Ні, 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 ні ночний горшок, обична кастрюлька. Нержавіючка. Така класна кастрюлька, вона мені так сподобалась, дівчатка і хлопці, з такою ось кришечкою. Тут небагато, вона десь півлітрова ця каструлька. Вона мені сподобалась тим, що вона, в принципі, не вживана. Ну, вона вживана, вона була в обіході, але вона в дуже класному, ідеальному стані. А любій хазяйці на кухні завжди буде потрібна е, зайва каструлька. Це моя перша знахідка. Зараз я вам покажу е, знахідки такі собі, а потім е, я вам покажу щось цікаве. Якщо людина хоче, вона знайде навіть в погану погоду добрі для себе речі. Так, е, так, каструлька коштувала єврик один. Один єврик. Далі мені попався ось такий, дивіться, прикольний, типу, контейнер для сиру. Так, е, я продовжую, а то в мене тут трохи телефон збився. У мене так, слідуюче, що я мала вам показати. Ось така вазочка. Ось така вазочка, дуже така цікава. Вона, мені здається, античною якоюсь, тому я на неї звернула увагу. Вона така вузенька, така класна. Ось цю вазочку я взяла для того, щоб оформити свій інтер'єр, якщо він в мене буде. Поки що ми живемо тут у німця до сих пір. І поки що немає своєї квартири. Але вона в мене буде, і я поставлю в цю вазочку сухоцвіт, і буде дуже гарно і красиво оформиться мій інтер'єр. О, цікава і класна річ, мені здається. Вона коштувала п'ятдесят копійок, ні, не п'ятдесят гривню, євро п'ятдесят. Далі я взяла ось таку серветку на Е, ну, вона підійде абсолютно для, до любого інтер'єру. Вона така ось е, обрамлена такими квіточками цікавими, абсолютно натуральна, новесенька. Е, я її взяла за п'ятдесят копійочок, вона підійде на будь-який якийсь стіл, я її виглажу на крахмалю, буде дуже цікава і класна, гарна е, річ. Я її купила, опять повторюю, за п'ятдесят копійок. Чому не взяти? Я рахую, що якщо річ е, гарна і нова, то вона достойна того, щоб її придбати. Далі, дівчата, як настоящий пенс, я вже почала придивлятися на такі речі, як, наприклад, ось це. Це пояс, який можна використовувати для тих людей, у кого болить крижі, спина. Він е, гріє. І я так розумію, що від цих імпульсів, які нагріваються, е, поперек менше починає боліти, починає боліти. І, е, і людині стає легше. Так як в мене сидяча така робота, то я е, вирішила спробувати цей чудо-пояс, і він коштував один євро, я його взяла. Я спробую використання, а потім поділюся з вами результатом. Можливо, це повна е, ерунда. Так, далі. А, далі я вам зараз покажу, ну, якщо вже я пенс, то який же пенс у нас без радіо настоящого? <laughs> Я купила настояще еф ем радіо. Ну, таке, знаєте, як колись наші бабусі і дідусі слухали. Там, стоячи на кухні, варі, варили супчик для нас і слухали радейку. Обично це було якась там, наприклад, сесія, і там Кравчук завжди кричав: дайте третій мікрофон, там, чи що там, ну, щось таке. Ось, і ось ця ностальгічна радейка мене теж привабила, я її вирішила купити. Ми будемо брати її, е, ну, нікуди ми її брати не будемо, хоча тут є батарейки і, в принципі, її можна брати куди завгодно. Ми її просто будемо слухати або вдома, або мій чоловік візьме собі її в гараж. Тут є годинник, ось тут він включається, ми в розетку провірили, він працює. Дуже прикольно, тут буде годинник, тут буде радіо, і всім буде класно і весело. І, і, і все. Фірма АЄК. Купила я її за два євро. Нічого зайвого, обичне радіо. Звичайне радіо і все.
Далі я вам показую ще одну річ, яка, ой, почекайте, яка мені в хазяйстві обов'язково згодиться. Це така штука. Це апарат, яким видаляти катишки з одягу. Якщо у вас річ ще в нормальному стані, але на ній з'явилися катишки, ця річ вам допоможе. Вона і продається у нас в Україні, і в мене була вдома така. Вона купляється, ти видаляєш нею всі катишки з одягу. Тут є такий контейнер, отакий контейнер, він відділяється, ти його витряхуєш, вставляєш знов і опять погнав видаляти. Це класно підходить не тільки для шерстяних речей, але й взагалі для тих речей, які попсували. Дві швидкості тут перемикаються, і я рахую, що така річ завжди згодиться в нашій, нашому побуті, в нашому житті. п'ятдесят копійок, дівчат. Ще кудись. Так, ось це, це звичайний контейнер, це нічого такого немає. Там мені просто, в мене особлива любов до контейнерів, я їх обожнюю, у мене їх немерено, я люблю порядок в холодильнику, я все складаю в контейнери і ставлю його в холодильник. Цей контейнер новенький, двадцять копійочок я заплатила за нього. Застягується на такі, бачите, замочки, кришечка не спадає. Дуже мені сподобався, двадцять копійок – це невеликі гроші. Так, в цій торбі в мене все. Звукова мойка для е, інструментів. Взагалі, це вона, ультразвукова мойка, використовується не тільки для інструментів, а ще й можна, наприклад, якщо у вас є е, прикраси, які там, наприклад, не ну, можна і, в принципі, срібні прикраси. Вони дуже класно в цій мойці е, очищуються. Туди робиш розчин, кидаєш, закидуєш свої прикраси, і воно там ультразвуком вибиває з них всю грязюку і чистить їх. Цей ультразвукова мийка, вона, в принципі, мені, бачите, вона абсолютно, ну не абсолютно, але вона нова, видно по ній, що вона нова. Я її спробувала, вона працює. Я буду мити тут свій інструмент і використовувати за призначенням. Дуже класна фірма Грюндік. Грюндік, хто знає, це дійсно хороша фірма і думаю, що вона мені буде слугувати ще ого-го скільки років. Так, тут об'єм пів літра. Це невеликий, це маленький, пів літра, але мені буде отак от досталь. І я буду його використовувати в роботі.
До речі, моя подружка, яка тут живе в Німеччині, і вона мені е, зателефонувала, і я ну, розповідала, що я купила. І вона мені каже: слушай, а за скільки ти купила цей прекрасний ультразвукову цю моєчку? Я кажу, три єврика заплатила, це типу дорого, ну, дорого рахується. Вона каже, М, дорого, я таку же самую купила за тридцять євро в магазині новую. Я говорю, та в мене там сітки немає. Вона, М, так за сітку еще перепра- переплачивать почти двадцать семь евро, я не считаю это разумным. Так от, а я рахую, що я просто, наверно, ідеально придбала цю річ і не задорого. Швидка розпаковочка. Новенькі подушки. Ой, подушки, не подушки, а як це? Наволочки. Це наволочки? Ну, хай будуть наволочки. На маленькі декоративні подушки. Це така річ, яка завжди там, ті, що, наприклад, зараз в мене вони, я їх кину в пральню, наприклад, а ці переодіну, одягну ці. Ну, состав тут, звісно, дуже такий поганий. Матеріал стопроцентний поліестер. Але так як вони для декору, а не для того, щоб на них спати, то я вважаю, що буде нормально. Новенькі наволочки, вони отак ось виглядають. Ось так, бачите? Гривня п'ятдесят. Євро п'ятдесят. Так, оця річ взагалі я безкоштовно забрала, мені людина подарувала. Це такий набір е, ставити, наприклад, е, ну, під гаряче. Або під гаряче, або під стаканники. Така вона плетена з органзи. Ось мені сподобалось, і він каже, а, забирайте безкоштовно. Я спитала, скільки воно коштує, він каже, а, забирайте безплатно. І я забрала, чому ні? Тут їх шість штучок, і вони, бачите, навіть в кульочку ще не розпаковані. Так, слідуюче, дивіться. Це лишилось в мене тут три речі і, і все. На цьому наша розпаковочка закінчується. Це в мене така штука, це набір, ось такий набір, камера з об'єктивами. Мікрокамера чи макро, макро, макрокамера, іноді вона мені потрібна також для роботи. Але я її купила, не бачила, що тут вона взагалі йде, тут має бути три лінзи.
Я купила одна, є друга ось, а третьої, самої класної, та, що мені е, саме більше потрібна, її немає. Ну, типу, лоханулась. Не пам'ятаю, два єврика. Е, я подивила. Коротше, із-за чого я, ну, мені здалося, що вона ціленька, із-за того, що е, я переверну... Тут, бачите, ось кришка, і вона мене вибила із колії. Я не, я кришку побачила, а подивитися, чи є там об'єктив, не подивилася. Ось і лоханулася. Але буду використовувати інші ці макрокамери, так що, думаю, стояти і лежати вона пилитися не буде. два євро я заплатила, і це рахую моїм поганою, поганою знахідкою. Так, два, дві речі лишилися. Перша річ абсолютно новенька форма Тіфаль для торта. Я, звісно, кондитер іще тот, але моя мама, я вже вам казала, вона випікає торти і, можливо, я їй подарую, якщо буде можливість передати, буде можливість передати пакунок в Україну, я з задоволенням їй подарую. Я її купила теж за два євро. Не знаю, я, я ж кажу, що так як я часто не випікаю, я взагалі не, не, не печу, і якщо я буду пекти, то в мене буде така форма. два євро. Ну і саме останнє, це набір, який саме дорогий, я витратила саме більше, ой, боже, він такий тяжкий, саме більше грошей витратила на цей набір, але він дійсно класний, крутий і я задоволена. Це навіть можна комусь на подарунок, якщо не буду я використовувати зараз. Я буду тримати його. Ой, ось такий, дивіться, набір. Там е, іде велика тарілка, ось така, і чотири ось таких маленьких. Абсолютно новенький наборчик. Така маленькі квадратні, а велика тарілочка така сама з таким же виїмкою, тільки вона велика. У мене вдома в Україні вся посуд, весь посуд, який в мене був, він був такий білий, він з Ікеї частина, а частина просто якоїсь китайської білого, не фарфору, а обично простий ця фарфор, це порцеляна взагалі. Ну, проста, проста посуда біла. І Я маю надію, що ми скоро повернемося додому і все, що там попадається мені якогось білого кольору посуд, я беру і е, маю надію, що ми їх заберемо до себе додому і я буду використовувати їх уже там, в Україні. Ось, ну, це ось такий набірчик я купила за три євро. Це сама дорога моя покупка за сьогодні. А що вам сподобалось в цій розпаковці? Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво вас послухати і, можливо, вам щось навпаки не сподобалось. Ви це теж можете озвучити, і я буду рада читати ваші повідомлення. А це вже кінець розпаковки, і я була рада поділитися з цим з вами. Мені цього дуже не вистачало, я, я щаслива, і я е, тут як в своїй воді, я люблю барахолку як е, пошуки, це той самий секонд, тільки там, е, до речі, там є теж речі, але вони мені настільки зараз не потрібні, що м, я просто на них навіть і не дивлюся. А то, що в побуті згодиться, я беру і не жалкую про це. Тож, друзі, була рада вас бачити. Я всіх е, люблю і я радію з того, що ви на моєму каналі дивитесь мене. Залишайтесь зі мною, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей! Я рада була вас бачити. Пока-пока!